Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острова. Сьогодні у мене для вас дуже несподівана новина. Новина полягає у тому, що голова Національного банку України Андрій Пишний на сьогоднішній прес-конференції, яка відбулася в Національному банку України, запропонував замінити назву українських грошей, а саме копійок, на назву шаги. Такий дріб'язок або такі монети, а в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому році була така грошова одиниця, однак вони були не монетами, а марками. Вони саме мали такі, таку назву шаги, і ось Андрій Пишний пропонує замінити копійки на шаги. Причому він пропонує зробити це поступово, починаючи з того, щоб замінити монети п'ятдесят копійок відповідними монетами п'ятдесят шагів. Про те, чи повернуться е, копійки е, як е, таких номіналів, як е, одна копійка, дві копійки, п'ять копійок, двадцять п'ять копійок, нам про це не повідомив. Нам про це ще буде слід дізнатись. Ну, хоча, я так розумію, скоріш за все, ні. Це моє таке припущення. Якщо ви маєте інше припущення, одразу до, до цієї гарячої свіжої новини пишіть в це в коментарях до мого відео. Отже, такі несподівані речі сьогодні відбулись другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що саме в цей день, другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, була запроваджена нова грошова одиниця гривня. Дякую всім, хто дивиться мій канал. Зичу усім здоров'я, бережіть себе і слава Україні!